Образа бризгає, як кров із рани, все хочеться ломати по дорозі. Та прийде час, це буде не відразу, осінній дощ розмиє прикрі сльози. А зимою на віях засрібляться сніжинки, одинокою бути неможливо для жінки. Серце заб'ється в ритмі кохання, не лишиться сліду від гіркого страждання. Вітер розжене хмаринки пір'їнки, сонечко вигляне знову, прижмуряться очі, серце ніжної ласки захоче, сніг коштовним камінням заблищить на морозі. Зачекай ти, кохання, воно десь у дорозі. А на віях моїх раптом тануть сніжинки, по щокам покотились від щастя сльозинки, а кохання вже поряд, обіймає так міцно. Хай ішло трохи довго, та лишилось навічно.